Термінове повідомлення для військової ставки України. Відводьте війська з Донецького напрямку, бо туди поїде потужна зброя і зупинить наступ росіян. Зброя може ходити, їздити, і головне, їй навішати ікону. Це нова одеська розробка, потужна, потужна православна ракета класу «Московський патріархат». Не орешник, конечно, назва Агафангел. Цю потужну зброю розробила К Б Кіпер. Ви думаєте, що я з глузду з'їхала? Ні. Це офіційна інформація від офіційного представника Зеленського в Одесі. От ця зброя зберегла Одесу.
При своєму там вісімдесяти чотирьох е, роках, да, вік, який в нього зараз, зараз йому вже вісімдесят шість, він взяв ікону, яку ми сьогодні з вами бачили, і він е, майже цілий день чи цілу добу, я не буду зараз е, на цьому, е, щоб не помилитися, він взяв ікону і їздив вдоль побережжя для того, щоб е, російські кораблі не змогли би висадити тут десант. І ми точно знаємо, що десять днів була буря сильна на Чорному морі, і десант не зміг підійти до берегів е, саме Одещини. І
Почули? Диво дивне, Агафангел, старенький та немічний, відбив атаку росіян на Одесу. Треба йому терміново присвоїти чергове звання, там, генерал Еф Ес Бе. Може, він його і має. Кіпер, мабуть, не знав, не знав та забув, що Агафангел – це рупор Кремля на Одещині, і не лише на Одещині. Це він і його ФСБшні попи робили все, щоб во владі, во владі були і ФСБшні політики, і партія регіонів, ну, О П З Ж, бо сам Агафангел був нардепом від партії регіонів, і його підлегла Серафима також була депутатом від партії регіонів. І саме, ну, дивно, вчора Кіпер розповідав, що Агафангел захистив Одесу, і вчора з'явилася публікація, що на території церкви, в центрі Одеси, ну, той церкві, де керує е, матушка Серафіма, моляться за загиблих військових росіян на підлодці Курск. Та-дам! З висновків пана Кіпера, а він на хвилинку в нас голова військової обласної адміністрації, да, на Одещині, ні Зе Се У, ні люди, ні сили Т Р О, ні волонтери врятували Одесу. Все зробив піп Агафангел. Пан Зеленський, заберіть до себе свого ставленика разом з його прокурорською командою, бо вони знущаються з Одеси, з пам'яті загиблих героїв, з моралі і цінності воюючої країни. Доповідь закінчила.